Замість засмаги травми на Харківщині жінку на пляжі переїхав гідроцикл. Через це вона втратила ненароджену дитину і щонайменше 2 місяці буде прикута до ліжка через тяжкі переломи. За 3 тижні після аварії потерпілу досі не опитали правоохоронці. Не знайшли ні власника гідроцикла, ані водія. Родичі потерпілої вважають, що міліція допомагає винуватцям аварії уникнути покарання. Світлана Фечун далі.
Гідроцикл на шаленій швидкості вилетів з води і, за словами свідків, все одно не зупинився і продовжив їхати по суші ще метрів 15.
Я только успел сказать: «Бегите, она едет на нас».
Компанія родичів, яка відпочивала на березі водойми, намагалася відскочити від скутера. Устигли не всі.
Поднялась, убегала и, ну, то есть услышала, ну, сильный удар. Очнулась я уже на земле. У меня боль была в ногах, и я ими не шевелила. И вот на данный момент я не встаю, не шевелюсь.
Через переломи кісток таза у двох місцях 33-річній Галині лікарі перервали вагітність, адже виносити дитину вона б не змогла. Тепер близько 2 місяців жінка має пролежати нерухомо, щоб кістки зрослися.
Вот этот перелом нижней кости и перелом верхней кости со смещением.
Беременность 5-6 недель, был произведен аборт на фоне перелома костей таза, перелом лонной и седалищной кости. И сейчас находится на долечивании по поводу перелома, ушибов, ссадин бедер, голеней и подкожных гематом.
Це сталося 3 тижні тому. Родина передала правоохоронцям фото гідроцикла, де є держномер та фотографія дівчини, що була за кермом. Пояснити, чому сталася аварія, вона не може.
У меня был юбилей, было 30 лет, и я не очень помню, что было.
На чиєму гідроциклі каталася дівчина, розповідати не хоче, але кермувати таким транспортом за законом має лише той, у кого є права.
Людина, яка сідає за кермо плавзасобу, повинна мати свідоцтво на право керування цим засобом. Судноводій не має права користуватися плавзасобом в зоні масових місць відпочинку, тобто пляжі, місця для розваг на воді.
Чи вважається місце, де відпочивала Галина з родичами, місцем масового відпочинку, мають установити слідчі. Відкрите кримінальне провадження за ненавмисне завдання тілесних ушкоджень. Проте досі навіть нікого з фігурантів не опитано.
Слідство з'ясовує, хто саме перебував за кермом вказаного гідроциклу. Власник гідроциклу на теперішній час ще не допитан, оскільки дані щодо власника тільки надійшли до прокуратури.
Затягування слідства чоловік потерпілої пов'язує з намаганням дівчини-кермувальниці гідроцикла уникнути відповідальності.
Со стороны девушки, тот, что сбила мою жену, оказывает влияние на милицию. Потому что ничего не расследуется, не едут к жене в больницу. Вот на три недели прошло, они даже ни разу не приехали.
Кермувальниця не поцікавилася станом здоров'я жертви і не вибачилася. Тож родина потерпілої каже, боротиметься за її покарання. Світлана Фечун, Сергій Олексіїв, Харківщина, ТСН 1+1.